Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд», програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Наближається 200 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І саме про це ми будемо сьогодні говорити з гостем нашої студії, виконуючим обов'язки міністра культури Леонідом Новохатько. Пане Леоніде, вітаю вас та рада бачити в нашій студії.
Вітаю вас.
Як відбувається підготовка до цього свята?
Тут можна говорити або дуже коротко, або дуже довго. Ми постараємося з вами, очевидно, вибрати найбільш цікаве. План то великий. Тільки ті пункти конкретні, які записані в указах президента і в постановах уряду, десь до 4 десятків, 39, якщо точно. 22 з них за Міністерством культури. Я думаю, що ці 22, можливо, і стануть основою нашої сьогоднішньої розмови, бо вони, по-моєму, і найцікавіші. Загалом, при тому, що 200 років – це дуже серйозна дата, і не вперше відзначається, ну, принаймні ж було 150 в 1964 році.
Було.
Але при всьому цьому треба сказати, деколи з радістю, а деколи із жалем, що певні речі відбуваються вперше. От трошки я так на контра, звичайно, починаю, але нема на те ради, то дійсно так. Ну, наприклад, вперше буде видано повне академічне зібрання творів Шевченка, якого ніколи цей митець не мав. А це видання творів, я маю на увазі, це перше, що повинна зробити нація на пошанування творчості будь-якого поета чи письменника, чи Шекспіра, чи Гоголя, чи Шевченка. Так от, вперше це буде зроблено тільки зараз. Вперше ми будемо мати в Києві дійсно європейський за вимогами, за стилем, але, сподіваюся, з українською душею музей Кобзаря. Що я маю на увазі? От звернімося до простих, звичайних фактів, але ці факти я зараз наведу з точки зору відвідувача. Тобто музей, він для людей, правда ж? Так от, в нашому головному музеї Шевченка в Києві раніше не було, а тепер буде кондиціювання, клімат-контроль, а оскільки там рукописи Шевченка і акварелі, які вимагають взагалі-то і температурного режиму, певного, ну, суворішого, і вологісного, і світлового по світлу, бо акварель – це зовсім інші вимоги, більш жорсткі, ніж до олійних робіт олією, то буде клімат-контроль.
Щоб вони не псувалися.
Чесно сказати, не було пристойної європейської сигналізації. Сьогодні це вже можна говорити, тому що там все воно сховано надійно. І так само пожежної сигналізація тепер буде. Там ніколи не було належних умов, як то є у будь-якому закладі культури, чи державній інституції, чи медичному закладі в Європі для людей з особливими потребами. Це пандус, а там буде і ліфт.
Може, і недоречно от в такій шановній студії, в такий час, наближений до ювілею, говорити, але все ж таки скажу, там не було навіть пристойного гардеробу і туалету. А тепер вони з'являться. Ну це дійсно, на жаль, може, частина цих речей, треба сказати, що, на жаль, що вперше.
Ну, правда є правда.
Так, правда є правда. Ми вперше будемо мати книгу, я сподіваюся, вийде буквально до 9 березня, яка називається «Краєзнавча Шевченкіана». Це робота, написана в співдружності Міністерства культури і Національної спілки краєзнавців України. Ми підписали меморандум з ними. Авторів десь від 120 десь до 140, щоб я так не помилився, разом з фотографами в усіх областях України. Це буде багато ілюстроване видання, де буде відображено всі пам'ятні місця, зібраний про них масив інформації, а також і всіх інших областей інформація, де він не був, але є вулиці Шевченка, є пам'ятники йому, є ще якась пам'ять про це, або інформація про це, оце все буде зібрано в одному місці. Ну і я би сказав, вперше буде представлена широкій спільноті творчість Шевченка тон чи в дусі викликів часу. Я маю на увазі в електронному виді, в оцифрованому вигляді.
Сучасно.
Сучасному. Так, ми готуємо і електронну бібліотеку, і портал «Мій Шевченко». Причому це і музей робить, і міністерство, і багато наших закладів культури.
Всі разом працюють.
Всі разом працюємо, тому що масив дуже великий. На DVD оцифровано вже і готове до друку видання з фільмів Шевченка, «Сон», «Наймичка», ну, тих старовинних, старих фільмів, але вони мають свою ауру. І ці речі ми будемо давати, розповсюджувати, зокрема, крім українських, звичайно, наших партнерів, дипломатичним представництвам України і міжнародним штаб-квартирам.
Реконструкція музею відбувається. От чи встигаємо ми і що ще потрібно розробити?
Так. Встигаємо. До 20-го, перед 20 лютого будівельники остаточно йдуть з об'єкту. Я недавно там був разом із виконуючим обов'язки тоді голови міста Голубченком, вибачте, Анатолієм Костянтиновичем, <clears throat> з будівельниками, і музейники приступають до роботи. Звичайно, те, що мене хвилює, то це дві речі. Це загально ці будівельні роботи, які, слава Богу, завдяки будівельникам київським, я хочу їм подякувати, тому що вони приступили до роботи влітку, ще не маючи, ну, там, твердого фінансування, скажімо, і деяких там речей, які треба було би в плановому порядку робити.
За нашим слов'янським звичаєм ми трошки відставали, але завдяки їхній дійсно такій, ну, ударній роботі, там на музейчику невеликому, в кінці кінців, на бульварі Шевченка в Києві, всі його знають, невелике приміщення, працювало в день по 180-200 чоловік останні 2 місяці. А починалося ще з літа. Так от, завдяки їх роботі музей буде введений. А мене ще ж турбує і друга сторона – це експозиція, що побачать люди.
Ну, звичайно.
Хочу сказати, що завдяки цій роботі будівельників, які у дворі реконструювали флігель там один, туди перейдуть всі службовці музею, тобто і директор, і кабінет його, і приймальна, і наукових співробітників там.
Всі там будуть знаходитись.
Що це дає? Це не просто щось я хочу сказати, що от бюрократи там чи науковці виселилися. Я скажу по-другому, по-іншому. Це дає плюс майже 600 квадратних метрів експозиційних площ в основному корпусі музею. Погодьтеся, це велика площа для того, щоб краще представити постать Великого Кобзаря.
Немало.
Я ще одну річ скажу по експозиції, бо це міжнародний стиль.
Звичайно.
От експозиція. Скільки думок, скільки людей. Погодьтеся. Тим, я думаю, в тому числі і людей з діаспори, які будуть приїжджати. <clears throat> 9 разів обговорювалося публічно проект експозиції, який побачать люди 9 числа. 9 разів. Останнє, і комітет з питань культури і духовності, до речі, Верховної Ради виїжджав туди, раз ми в цьому на місці, да, я хочу це сказати.
На місце, так?
Останній раз <clears throat> днів 10 тому музейна рада Міністерства культури засідала, я брав участь в цьому засіданні. Це чоловік 20 директорів музеїв, провідних українських, які, ну, розуміють толк, яким має бути тематико-експозиційний план і що має бути реально в музеї. Дуже хотілося, щоб ювілей Кобзаря став помітною подією в міжнародному не тільки культурному житті, а в міжнародному інформаційному просторі. Тому ми тут об'єднали зусилля із нашими дипломатичними представництвами, і наше міністерство із Міністерством закордонних справ. Ясна річ, що ми у контакті із нашими громадськими організаціями в діаспорі. В результаті всього цих зусиль у нас підписані кілька договорів з міністерствами тих країн, де жив Шевченко. Це перш за все. Підписано з міністром культури Литви, <coughs> і з міністром культури Казахстану, і на більш високому рівні підписана угода із росіянами. І я сьогодні можу, ну, от, назвати основні якісь заходи. Ну, почну з Росії, де найближчі сусіди.
Тільки ближчими днями, кінець лютого і початок березня. У музеї імені Пушкіна, це дуже престижний музей в Росії, в Москві і в світі, та дуже відомий, відбудеться така художньо-історична виставка, присвячена пам'яті Шевченка.
Дуже відомий.
Там ми даємо свої оригінали з нашого музею. Культурний центр України в Москві вкотре проведе всеросійський конкурс читців Шевченкових творів. І в цьому конкурсі візьмуть участь багато молоді, якраз багато дітей. Причому перша група з 3 до 7 років вікова. Там з 7 до 12, по-моєму, <laughs> наступна група і так по категоріям.
Зовсім маленький, так.
Дещо наші музиканти поїдуть туди, і в нас взагалі в сфері оперного мистецтва будуть цікаві заходи спільні артистів нашої національної опери і Большого театра, і Маріїнського театра із Санкт-Петербурга. Тобто ви відчуваєте за цими назвами, я маю на увазі музей російський першої руки, театри оперні першої руки, от увагу, яка там буде на цій території. До речі, хочу сказати, що зробити комплімент і вам, і вашим колегам в Росії за планом, який підписано між Україною і Росією про спільне відзначення 200-річчя, цілий розділ називається так: «Висвітлення заходів з нагоди ювілею Шевченка на території Російської Федерації». Це російський план, це ж не наш, це російський. І цікаво, що я коли я його читав, ознайомився, то там був такий рядок, майже практично скрізь, за участю українських громад. Ну, перш за все, це мається на увазі Краснодар, Ставропольський край, Оренбург, де Шевченко відбував заслання, і по маршруту його повернення так само. Це Росія. Литва. В Литві буде спільний захід наших двох театрів національних, нашого і литовського. Буде виставка Івана Марчука. Ну от, і будуть українські шевченківські читання у Вільнюському національному, ну, державному університеті. Як ви бачите, це такі заходи, які, сподіваюся, притягнуть увагу засобів масової інформації тих країн. Я весь час говорю про популяризацію, про віднесення цієї інформації, про поширення цієї інформації.
Безперечно.
Тому що хотілося, щоб це дійсно стало таким міжнародним актом.
Що ще хвилює?
І Казахстан. В Казахстані буде відкрито пам'ятник. Прекрасний, величний, з трьох таких трьох фігур, з трьох композицій, будемо так казати.
Це чудово.
Центральна композиція, фігура Кобзаря і дві по боках. Причому оця, що дві по боках зроблена там, може, наші телеглядачі пригадують, у Шевченка є замальовки, коли він там був, ескізи певні, і в нього є там ескіз казахського хлопчика, він досить відомий.
Ескізи певні.
Так от, фігурка казахського хлопчика якраз ну, практично повторює за мотивами, будемо так казати, оцієї графіки шевченківської. Це нюанс такий, але він дуже теплий. Ну і я думаю, що будуть, точно не думаю, а знаю, будуть дні культури України в Казахстані, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку.
Що ще хвилює світ напередодні ювілею?
Ну, світ хвилюють багато проблем, але ми повинні наступально самі в той світ іти, себе самі пропагувати.
Звичайно, саме з культурного життя.
Тому нагадаю, що на початку ще вже минулого 13-го року керівництво держави звернулося з проханням до ООН, до ЮНЕСКО оголосити 14-й рік Міжнародним роком Шевченка, і в кінці листопада минулого року Генеральна конференція ЮНЕСКО прийняла таку ухвалу, тому весь світ дійсно буде відзначати Шевченка. Ми тут робимо, ну я дві такі чи три речі назву. Ближчим часом у нас у Палаці націй в Женеві відбудеться виставка, ну ми її назвали «Пророк». Те саме відбудеться, ну, аналогічна виставка у центральній штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі, трохи пізніше. Ми зараз якраз ведемо перемовини вже по деталях, де, як, що, ну там складна теж бюрократія, до <laughs> речі, ну ми з нею знаходимо спільну мову. Тому багато чого робитиметься дійсно такого цікавого. Я сподіваюся, про Кобзаря і про Україну у зв'язку з цим краще пізнають люди в світі.
Коли особисто ви познайомились з творчістю Тараса Шевченка і яку роль відіграє його особистість для сучасної молоді?
Ви знаєте, я думаю, що вперше все-таки в школі, і мені так таланило, я скажу, весь час в мене були завжди гарні вчителі, вчительки і вчителі української мови і літератури.
Вчителі.
Одну я до цього часу, ну, пам'ятаю, в старших уже класах, Сердюк. Я мав, до речі, перше місце на Олімпіаді юних літераторів в області, <laughs> якраз літераторів. І це завдяки їм, саме цим вчителям. Але от з найсильніших спогадів це, звичайно, перші відвідини могили Кобзаря. Мені було тоді, мабуть, десь так років 12-13, але цікаво інше. Це була екскурсія. Екскурсія вчителів, сільських вчителів. Я був якраз у дідуся свого на канікулах, це на Полтавщині, і там цілий автобус вчителів якоїсь громади, в тому числі дітей, поїхало до Канєва. Це до того, що в ті часи була більш системна екскурсійна робота всіх освітніх якихось установ, організацій, освітянських, профспілкових, до речі, тому що профспілки оплачували часто це, до могили Кобзаря. Я сподіваюся, що сьогодні, коли там постав практично оновлений музей, коли там ось через пару місяців до Річниці перепоховання Кобзаря внизу під музеєм постане співоче поле, започаткується міжнародний фестиваль хорового співу. Потік туристів із України, із-за кордону. Я не розділяю цього, але все-таки роблю наголос із України, з наших українських туристів, краєзнавців, шевченкознавців, молоді збільшиться.
Я дякую вам за цікаву розмову і хочу завершити словами Тараса Григоровича Шевченка. Чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Святкуймо разом!